Всім привіт! Друзі, досить давно вже на моєму каналі не було нічого про риболовні снасті та рибалку. В принципі, ви маєте розуміти, чому це так, яка зараз обстановка і чому саме обставини заважають цьому. Рибалка зараз трохи, як то кажуть, не на часі. От. Тому вже більше 2 років я не моніторю, як раніше, кожного дня там якісь цікаві обновки, щось таке цікавеньке, переважно з форелевого сегменту на японських аукціонах, як робив це раніше. Але от тижнів зо два тому щось мене наче як торкнуло. Зайди, ну подивись, просто, просто так, заради цікавості. Зайшов я на Yahoo чи на Меркарі, вже не пам'ятаю, і побачив його. І не втримався, друзі. Це, звісно, не та покупка, яка актуальна в теперішній час, але цей спінінг я шукав приблизно 10 років. Тож подивимося, друзі, що нам тут сьогодні приїхало з Японії. Так. Так, ну спробуємо витягти. Дуже простенько запаковано цього разу. Раніше спінінги пакували надійніше. Так, ну і ось <laughs> чохол Megabass личить до моєї рубашки. Хоча треба відмітити, що це не рідний чохол цього спінінгу. Рідний майже такий самий, але синього кольору, така синя шотландка. Синя з зеленим щось таке. А це від якоїсь іншої моделі, але також Megabass. Ito Engineering. Так, це приберемо.
Так, друзі мої, це він. <laughs> Подивіться на цю красу. Мій улюблений формат, трьохчасник, який я так давно шукав. Що ж, друзі, подивимося ближче на цей витвір мистецтва, я б сказав. І потім пару слів про цей чудовий спінінг.
Просто шедевр. Просто шедевр. Так, зараз ми його зберемо. Але, як ви розумієте, спінінг такої довжини 8 футів 5 дюймів. Треба дуже обережно збирати та взагалі ось таким чином у межах квартири, тому що він реально довгий. <laughs> 8 футів 5 дюймів — це більше 2,5 метрів. 2,56, 57, щось таке. Ух. <laughs> Я не знаю, чи зможу я показати вам стрій цього спінінга. Ну, перш за все, із-за його довжини, так, щоб камера дивилась просто на бланк. Тому, мабуть, поки що доведеться, ну, як так кажуть, задовільнитись моїм описом та враженнями від нього. Те, що це просто шедевр з точки зору естетичної, тут взагалі нема ніяких сумнівів. І Те ж саме стосується і якості збірки цього спінінгу. От. Як він працює на рибі, ну, тут вже питання. Я дуже сподіваюся, що в мене буде ще якась нагода та можливість протестувати цей спінінг на воді. Може, якщо вдасться, це буде і найближчим часом, ще цього року. Ну, це вже життя покаже. Зараз не можна бути впевненим навіть у завтрашньому дні, та навіть у сьогоднішньому. Бо прилетить каби. <laughs> Ну, не будемо про погане. Так, отже, друзі, Megabass 礁楽 XOR Reef Raku SLM-85UL. <laughs> Така от довга назва. Руків'я тут просто окремий шедевр. Ну, як ви бачите, збірка частково у нас йде ева, металеві елементи. Оця вставка, вона взагалі нагадує якийсь напівкоштовний камінь. Хоча, наскільки я знаю, це якийсь пластик, ну, от, або може і епоксидна смола. От, і частина у нас йде коркова. Між руків'ям та баткапом тут взагалі на бланку нанесена така гравюра. Ну, це просто супер. От. Ну, саме руків'я дуже зручно лягає в долоню, воно таке товстеньке, як таке якесь веретено. От. Колись давно я вже ловив спінінгом з цієї ж серії. Був у мене Megabass 礁楽 64. Але там був звичайний двохчасний спінінг. Також дуже красиво оформлений, але все ж таки не так, як лімітована трьохчасна модель. Ну, теж дуже прикольно. Там така от стрічка намотана була під лаком тут. І бланк був частково помаранчевий, десь от на такому проміжку, а далі такий темно-фіолетовий. <clears throat> Характерна риса цих спінінгів – це перше вхідне кільце. Як ми бачимо, воно розвернуто зворотнім чином, так би мовити, тому що всі ми зазвичай звикли, що кільце має бути, ну, отак от лапкою сюди, вперед, наверх.
А на цих мегабасах вхідне кільце розгорнуте лапкою, ну, до руків'я спінінгу. Я так розумію, що це може бути один з двох варіантів. Або просто, щоб така була відмінність, щоб така от виразна риса, яка відрізняє від багатьох інших, або може для того, щоб кільце було трохи ближче до руків'я і, ну, так би мовити, оцей факел <laughs> шнура, який вилітає, був більш ровним. Ну, може і те, і інше, тут вже тільки мої здогадки. Але виглядає це досить незвичайно. Привертає увагу. От. Так, ну, оздоблення бланку, ви самі бачите, це щось чимось просто клас. Сухі цифри, в принципі, також ми вже бачили. Довжина спінінга 8 футів 5 дюймів. Тест по приманкам 0,4-10 грамів і по шнуру від 2 до 8 лібрів. Цей спінінг розроблений перш за все для морської рибалки. Як в нас, до речі, зазначено на бланку, for the rock fishing and bay chinu. Ну, що таке rock fishing, в принципі, всі ми знаємо. А чіну – це один з видів морської риби. Японці звуть так чорного морського леща, ну або карася, хто як нам його зве, але я взагалі завжди вважав, що риба ця зветься саме чорний морський лещ. От, якось так. Щодо формату спінінгу, ну, як ми бачимо, трьохчасний. Це дає нам ну, досить такий компактний спінінг у зібраному стані, але досить довгий при використанні. Окремо спинюсь на першому коліні. Тут, як ми бачимо, просто лак без цієї обгортки. Ну, тут, якщо придивитись, то видно, що це не просто фарбування, тому що видно такий як шов, а бланк наче огорнутий якимсь матеріалом. Ну, от, може, це якийсь шовк або щось таке, і потім поверх полакований. На першому коліні тут у нас тільки лак, дуже красивий темно-зелений металік. До речі, нагадує мені старі сміти, у них от щось таке ж приблизно було. От. Кільця, ну, звичайні, це схоже на нержавійку, хоча може бути і титан. Тут я не впевнений. От. <clears throat> А взагалі у старих цих шорлаків, ну, двохчасних моделей, була така досить поширена болячка, хоча в моєму екземплярі цього не було. Це те, що в них досить часто ламалися кінчики. Тому що перші ранінги, ну, вони були такі, не те, щоб там якісь невдалі, але бувало таке, що за них захльостувався шнур, і люди ламали оці от кінчики цих спінінгів. В цьому перші після тюльпана три ранінга нахилені до самого тюльпана, і взагалі, ну, такого і не має відбутися взагалі захльосту за них. От. До речі, ці тюльпан та перші два ранінга мають таку золоту нитку обмотка, і проти світла вона дуже яскраво виділяється. Тобто класно має бути видно проти світла покльовки по кінчику. Тому що я не знаю, як він буде, наскільки буде чутливий тактильно. Ну, от. Але по кінчику має все бути гарно видно. От. Ну, як ми бачимо, цей досить довгий тут солід вклійка. От. Вона досить тендітна, хоча і не те, що прям занадто. <clears throat> Тобто, взагалі спінінг має, ну, поки що на потрях, як я побачив, складний стрій, ближче щось до середньошвидкого, ну, тобто moderate fast. От. І в наших умовах Я так думаю, що це буде дуже гарний універсал для роботи на дальніх дистанціях. Ну, самі розумієте, 8 футів 5 дюймів – це така пушка, що буде жбурляти десь на той берег. Ну, от. А за строєм, ну, подивимося. Я вважаю, що це має бути універсал, який буде гарно працювати з будь-яким типом приманки, але все ж таки переважно це джиг та залізо. Ну, подивимося, може щось він таке невеличке протвічить, але все ж таки розроблений він не для цього. Але ми намагаємось, вірніше, <laughs> я буду намагатись спробувати це. Отже, друзі, ще одна <laughs> давня мрія сьогодні здійснилась. От. Можу поставити <laughs> галочку на риболовних бажаннях. Просто шедевральний спінінг Megabass SLM-85UL. До речі, треба сказати, що шукав то я переважно такий самий, але більш короткий спінінг, модель 74U. Вона трохи більш поширена, хоча, ну, і цей, і той спінінг – це лімітоване видання, але 74-ті, ну, вони якось частіше зустрічаються, хоча також дуже рідко. А от 85-й я взагалі бачу вперше. І от <laughs> впевнений, що мало в кого є такі ж. Якось так. Що ж, друзі, на цьому на сьогодні, мабуть, у мене все. Буду сподіватися, що мені вдасться все ж таки вийти на воду, потестувати цей спінінг, а може навіть і показати вам, як він працює на рибі. На цьому на сьогодні буду закінчувати. Традиційно дякую вам всім за увагу, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. А з риболовами, сподіваюсь, побачимось на воді. Всім пока!